Вітаю, любі учні! З вами Дарія Прищепа, і це урок української мови для восьмого класу. На минулому уроці ми вивчили відокремлене означення. А сьогодні поговоримо про різновид означення – прикладку. Пригадаємо разом визначення прикладки. Прикладкою називають виражене іменником означення, що дає іншу назву предметові та стоїть у тому самому числі й відмінку, що й означуване слово. Із двох іменників імені людини, тобто власної назви, і загальної назви, прикладкою є загальна. Учителька Ганна Петрівна. Якщо власна назва не є ім'ям людини, то саме вона є прикладкою – озеро Світязь. А зараз я би хотіла поділитися з вами історією про човняра, який зумів завершити будівництво свого будинку незабаром після того, як вирізьбив на веслах два чарівних слова. Пропоную вам порахувати кількість вжитих у притчі прикладок, тож будьте пильними. Човняр Вишневецький перевозив мандрівника на інший берег озера Світязь. Подорожній зауважив, що не бачив досі такого красивого човна. Раптом він помітив якісь написи на веслах. На одному було вирізьблено «Думай», а на іншому «Роби». «Чудовий у тебе човен», – сказав чоловік-мандрівник. Але що означають написи на веслах? «Дивись», – посміхаючись, сказав човняр. І почав гребти тільки одним веслом з написом «Думай». Човен став кружляти на одному місці. Бувало, я думав про щось, розмірковував, будував думи мрії, але нічого корисного це не приносило. Я просто кружляв на одному місці, як цей човен. Потім човняр почав гребти іншим веслом з написом «Роби». Човен знову кружляв, але вже в зворотний бік. Бувало, я кидався в іншу крайність, робив щось бездумно, незаплановано, багато сил і часу витрачав, але, зрештою, теж кружляв на місці.
Ось і вирізьбив на веслах ці два чарівних слова, продовжував човняр, щоб пам'ятати, що на кожен помах лівого весла повинен бути помах правого весла. А потім показав на красивий будинок, довкола якого поодиноко височіли велетні дуби. Дивись, цей будинок я не міг добудувати протягом багатьох років. І знаєш, коли я все-таки завершив будівництво? Незабаром після того, як зробив на веслах ці написи. Любі учні, сподіваюсь, ця історія стане вам у пригоді. Повернімося до теми нашого заняття і перелічмо прикладки, вжиті в притчі. Човняр Вишневецький, озеро Світязь, чоловік-мандрівник, думи мрії, велетні дуби. Пригадали, що таке прикладка? А тепер я розкажу, в яких випадках прикладку варто відокремлювати. Будьте уважними. Отож, правило перше. Поширені прикладки всередині речення відокремлюють комами, а в кінці перед прикладкою здебільшого ставлять тире. Ми розглянемо творчість Тараса Шевченка, духовного батька українського народу. Відокремлюють прикладки, які стосуються особового займенника. Я, учень восьмого класу, готовий до нових знань. Стоять перед означуваним словом та мають відтінок причини. Оптимістка за характером, Соломія знала лише один спосіб перемогти – зробити краще. Стоять у кінці речення, є поширеними, а перед ними можна додати «а саме». Згадаємо гордість нашої культури – класичний театр корифеїв. Приєднані за допомогою слів «або», «тобто», «чи», «наприклад», «особливо», «на ім'я», «на прізвище», як от. Великим успіхом серед наших читачів, особливо дітей, користуються твори Всеволода Нестайка. Починаються зі слова «як» та мають відтінок причини. Молодому в'єтнамцю, як постійному мешканцю півдня, дуже дошкуляла північна зима.
Час практики. Знайдімо у реченнях прикладки та обґрунтуймо їх відокремлення. Обереги, захисники від різних нещасть, роблять людину більш впевненою у час зустрічі з бідою. Прикладка у цьому реченні – захисники від різних нещасть. Прикладку необхідно відокремити, адже вона стоїть після означуваного слова «обереги» та є поширеною. Він, досвідчений психолог, зовсім не хотів сперечатися. Прикладка «досвідчений психолог» – уточнення до означуваного слова. Прикладку необхідно відокремити, адже вона стосується особового займенника «він». Розгляньмо ще одне речення. Столітник або алоє використовують для лікування шлунка. Прикладка або алоє уточнює другу назву рослини. Її слід відокремити, оскільки вона приєднана за допомогою слова «або». На сьогодні все. Темою нашого заняття була відокремлена прикладка. Ми з вами вивчили, коли відокремлюється прикладка, і, звісно, запам'ятали, що ставлячи коми чи тире при відокремленні, потрібно враховувати такі фактори. Місце прикладки стосовно означуваного слова. Поширена вона чи не поширена? Має прикладка обставинний відтінок чи ні? І обов'язково зверніть увагу на слово, якого стосується прикладка, та якими словами прикладка приєднується до означуваного слова. А щоб закріпити вивчений матеріал, завантажуйте конспект і виконуйте тести. Побачимось незабаром!